Рашистську Федерацію затрясло від вибухів такої сили, що стіни розсипалися, мов із пінопласта. Один за одним удари, ревіння, вогонь, пил стовпами. Все навколо розліталося, як іграшки. У паніці люди кидалися в укриття, кричали в телефони, та порятунку не було. Удар був незвичайним, наче задіяли якусь нову зброю. Небачений розмах показують перші відео з боліт. Вам варто це побачити. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. На країну-окупантку почалася масована атака. Вибухи та прильоти спостерігали жителі ряду областей. Удар посилюється прямо зараз. Зокрема, у російському Дзержинську прогриміли вибухи в районі місцевої промзони. Саме там знаходиться завод з виробництва вибухових речовин. Місцеві жителі стверджують, що безпілотники нібито летіли на дуже низькій висоті. Також у регіоні почалися проблеми із підключенням до інтернету. На тлі атаки в аеропорту Нижнього Новгорода, звісно, із заявою Росавіації вводилися обмеження на польоти.
Прям беспилотник, прям видно было то, что он не горит ничего.
Зазначимо, що окрім військового заводу в місті знаходиться і також річковий порт та залізнична станція на лінії Москва-Нижній Новгород. Також, як пише один із російських телеграм-каналів, дрони прямували в бік Сергієва Посада. Ну а згодом очевидці розповіли, що чули вибухи в Істринському районі та поряд з Звенигородом у Московській області. Росіяни бідкалися, що було чути дзижчання мотора в небі та гучні вибухи. За словами місцевих, від гучного звуку дзвеніли шибки у рамах. Згодом в телеграм-каналі «Шот» зазначили, що ЗСУ намагаються атакувати Москву дронами типу «Лютий». До речі, мер Москви Сергій Собянін також дописував про атаку дронів та падіння уламків. При цьому, як писали очевидці, більше десятка вибухів прогриміли в передмісті Зеленограда. Жителі Бакієва та Дедешино повідомляли про гучні звуки. Також про вибухи заявляли мешканці підмосковної Кубинки. Від них спрацювала сигналізація в автівках. Неспокійно у Сонячногорську. Там місцеві зафільмували заграву, а також вибухи після прильотів. У московському аеропорту Внуково в цей час було введено план «Килим». На виліт затримується 8 рейсів, а на приліт – 20. Ще один скасовано. Крім того, російський телеграм-канал «Шот» писав, що серія вибухів прогреміла й в Орловській області. За словами місцевих жителів, в передмісті Орла було чутно щонайменше 4 вибухи. Крім того, неподалік від СМТ Знам'янка, за 2 кілометри від Орла, люди бачили яскравий спалах у небі. Публіцист Михайло Шейтельман розповів про наслідки бавовни, можемо почути далі детально.
Щекино, Тульская область. Большой пожар после прилета нашего украинского беспилотника. Взрывы в Новомосковск Тульской области. Дальше. Рославль Смоленской области. Видите, даже буква Я, видимо, он, видимо, раньше назывался Ярославль, теперь называется Рославль Смоленской области. Видимо, попали в букву Я. Значит, туда прилетело 14 беспилотников. И там расположен 720-й ремонтный завод средств обеспечения полетов, куда мы, собственно, и попали. А также Рославский вагоноремонтный завод, куда, я не знаю, возможно, тоже нам удалось. Воронеж мы отлично разбомбили. И Белгородская область, тоже хорошее попадание. И вы знаете, как очень смешно я сегодня видел, подвел итог вот этой ночи, подвело издание «Медуза», «Мезуза», известное вам, наверное. Вот сейчас зачитаю вам заголовочек, только в обморок не падайте, если вы стоите. Украина атаковала Россию 122 дронами. В ответ было запущено 36 беспилотников. Под ударами оказались Москва, Днепр, Воронеж и другие города. То есть смешались в кучу кони, люди у него. Москва, Днепр, Воронеж. Через запятую. Просто через запятую. А главное, Украина атаковала Россию 122, а в ответ было запущено 36. То есть не Россия атаковала Украину, а мы в ответ. А это, оказывается, Украина атаковала Россию, а мы, оказывается, в ответ.
Ну а далі поговоримо також і про те, що внаслідок успішних ударів зупинив роботу важливий завод росіян. Зокрема, у селищі Первомайськ Тульської області РФ було атаковано територію об'єднаної хімічної компанії «Щекіноазот». Завод є виробником продуктів не лише промислової хімії, а й речовин, які застосовують у військовій сфері. Місцеві жителі повідомили про влучання в бочку із метанолом і пошкодження цехів. На місці удару спалахнула пожежа, і це росіяни, звісно ж, зафіксували на відео. Попередню атаку на Щекіноазот підтверджено, сповістив телеграм-канал, публікуючи скріншот повідомлення в російському пабліку. Також удар визнали і пропагандисти. За їхніми словами, є падіння уламків БПЛА на територію одного з підприємств в низці населених пунктів. Однак про пожежу там нічого не сказали. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зауважив, що цей хімзавод виробляє аміак, також метанол і речовини, які слугують основою для вибухівки, твердого ракетного палива, синтетичних матеріалів. Без цього підприємства порушиться цикл виробництва ракет, дронів та вибухівки для окупаційної армії, пояснив чиновник. Ну а як повідомляє незалежне видання «Астра», щонайменше 4 дрони влучили безпосередньо по цехах заводу. На місці загорілася одна із ректифікаційних колон, що спричинило розгерметизацію і поширення полум'я. Постраждали також критичні об'єкти – паропровід високого тиску, який подає перегріту пару від ТЕЦ до технологічних установок, і дах печі на лінії виробництва метанолу. Роботу заводу повністю зупинено, а от працівників терміново евакуйовано. Попри помітні наслідки удару, офіційні російські посадовці намагаються мінімізувати інцидент. Губернатор області визнав лише падіння уламків БПЛА на території одного з підприємств, не називаючи об'єкт. Варто також наголосити, що це вже не перший випадок ураження стратегічного об'єкта хімпрому в глибині території Росії. Раніше удари фіксувалися на підприємствах у Татарстані, Нижньокам'янську та Волгоградській області.
Ну а далі, друзі, поговоримо і про те, що російська армія вчергове атакувала Україну шахедами, а також дронами, імітаторами інших типів. Основним напрямком удару були східні області нашої держави. Так, росіяни вдарили по Чугуєву на Харківщині. На жаль, є інформація, що постраждали люди та інфраструктура. Про це повідомляє міський голова Чугуєва. Вона розповіла, що російські війська завдали удару по одному із малих мікрорайонів Чугуєва. І також внаслідок ворожого удару пошкоджено житлові будинки, дільниця сімейного лікаря та заклад освіти. На місце вже вирушили профільні служби задля ліквідації наслідків атаки. Тим же часом російські війська також атакували ударними БПЛА і Запорізьку область. В ОВА повідомили, що росіяни випустили по Запорізькому району щонайменше 9 шахедів. Виникли пожежі, зруйновані нежитлові будівлі. Також поранення отримав 79-річний чоловік. Медики надали йому усю необхідну допомогу. Російська армія запустила дрони і на Павлоград. На місто, за даними моніторингових каналів, також летіло багато безпілотників. Очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак розповів, що ворог уночі вдарив безпілотниками по Павлоградському району. Він також підкреслив, що через російський обстріл було понівечено транспортне підприємство. Там виникла пожежа, її загасили. Глава Дніпровщини зауважив, що за інформацією повітряного командування «Схід» оборонці неба збили над областю 3 безпілотника. Ну а вже зранку Росія атакувала Кривий Ріг, пошкодивши в місті адмінбудівлі, музей, магазин і приватну оселю. На жаль, одна жінка зазнала поранень. Крім цього, напередодні безпілотники атакували Суми. Вибух прогримів, коли повітряна тривога не була оголошена. Про наслідки повідомлень не з'являлося. Ну а далі поговоримо і про те, що Дональд Трамп цікавився у Володимира Зеленського, чому Україна не атакує Москву. Лідер США нібито висловив думку, що Київ має посилити тиск не лише на російську столицю, а й на Санкт-Петербург. Генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж зазначив, що, запитуючи про ймовірні удари по Москві, Трамп мав на увазі асиметричні дії сил оборони у відповідь на обстріли Києва та інших українських міст. І, за словами військового експерта, насамперед у цьому має бути сенс. Щоби завдавати ударів по Москві та Санкт-Петербургу, по-перше, потрібні ракети та дрони. До того ж, у великій кількості, оскільки ці російські міста мають дуже потужні лінії оборони. Він наголосив, що передусім потрібно бити по об'єктах, які формують оборонку Росії, майданчиках пуску, аеродромах стратегічної тактичної авіації, пускових установках дронів, місцях виробництва БПЛА, комплектуючих та боєприпасів, ну а також по логістичних шляхах. А по Москві можна вдарити вже окремо. Це буде політичний крок, тому що сенсу просто бити по Москві немає, вважає Маломуж. На його думку, зараз краще бити по Московській області, де багато об'єктів, які становлять загрозу для України.
Так ми підірвемо основу обороноздатності і здатності Росії ефективно здійснювати агресивні плани. Якщо ж ударити по Москві, додав він, Путін розворощиться, закликаючи російський народ підійматися, бо нищать столицю та Санкт-Петербург. Друзі, я ж вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!